Ще будь-яких рішень не прийнято. Починаючи від локації, на якій би мала би розміщатися новорічна ялинка і саме містечко, закінчуючи тими заходами, які би ми могли би в цих умовах сьогодні запропонувати хмельничанам. Крім того, ми бачимо таку суспільну напругу по всій Україні в зв'язку саме з встановленням новорічних ялинок і заходів, які плануються в різних містах. Тому будь-які рішення не прийнято, але хочу зазначити, що навіть якщо ми будемо робити якісь невеликі короткострокові заходи, то це будуть в першу чергу благодійні, чи то перформанси, чи то якісь мистецькі короткочасні акції, які будуть покликані на те, аби підтримати Збройні Сили України, а саме там збором коштів на якісь визначені цілі. Щодо коштів, які передбачалися в базовому бюджеті на 2022 рік на різдвяні заходи і на святкову ілюмінацію, то ці всі кошти вже давно були перерозподілені на потреби Збройних сил і тих військових частин, які є підшефні Хмельницькій міській раді.